Вітаю усіх, у кого є світло чи живий павербанк, і ви можете дивитися це відео. Ви на каналі bihus info, я Світлана, не буду довго тягнути, давайте одразу до суті, бо ситуація така, що кожен ват має значення. Отож, Київ – місто із населенням майже у чотири мільйони у темряві. Екстрені відключення тривають майже тиждень, графіки не діють, у деяких районах електроенергії містяни не бачили чотири чи п'ять днів. Холодно триндець. Зима цьогоріч красива, але змушує носити шапку і вдягати два шари одягу. І це лише вдома. Воду із труб у багатоповерхівках зливають, аби труби не розірвала до біса зледеніла в них вода при мінус п'ятнадцяти. У будівлі Міненерго прорвало каналізацію. Ну окей, потім речниця спростувала, мовляв, це просто проблеми з теплопостачанням, як і у всіх. Електротранспорт зупиняється, супермаркети припиняють роботу, бо не встигають заряджати свої генератори через довготривалість відключень. Школи йдуть на дистанційку. У Гостомелі та Ірпені одразу попередили – світла не буде ще дві доби. Лівий берег Києва такий – потримай моє пиво, у нас за п'ять днів увімкнули світло тільки на три хвилини. Вишгородський район тим часом – вспокоїлись, шкалата, шість діб без опалення. Привіт із Дніпра, у нас немає вже сім днів. Скільки у вас не було чи досі немає світла чи опалення, напишіть у коментарі. Паралельно з цим зв'язок гасне, а з ним і інтернет. Тому, наприклад, правий берег Києва вчора не одразу дізнався, що Рада так і не призначила міністра енергетики. Давайте ще раз. Міністра енергетики. До речі, якщо з падінням зв'язку ви знову пропустили новини, то сьогодні Шмигаля вже призначили. У час, коли настала нова найскладніша зима. Як би ви не втомилися чути цю фразу вже чотири роки, як би вона вам не приїлася, але цьогоріч це таки геть не перебільшення. І це не мої слова, до речі. Ми поговорили із директором Центру дослідження енергетики Олександром Харченком.
Об'єктивно складнішої ситуації за війну не було. Це ж реально ніколи в світі не було атак в мінус п'ятнадцять на місто, в якому є центральне опалення і яке було зруйновано.
І так, як ці погодні умови відбивають бажання лізти у помиральну яму, ну бо холодно, то з'являються емоції, багато емоцій, а з ними накрути, паніка, обурення, бажання перекривати дороги. Ми розпитали Олександра Харченка, так а що взагалі відбувається зараз у Києві та області, і які регіони потенційно може чекати те саме? Почнемо з тактики, якої послідовно дотримується Росія. Практично два роки Р Ф нещадно виносила нашу генерацію. Лупили саме по об'єктах, які виробляють енергію. Таким чином, Росія намагалася погрозити нас у темряву у національному масштабі. Був блекаут восени двадцять другого року. Потім влітку двадцять четвертого енергетикам вдалося підняти нашу енергосистему із попелу, і ми знову зі світлом.
Далі прийшлися удари по вузлах, які розподіляють енергію, тобто по тих об'єктах, які передають енергію з наших АЕС до підстанцій, а звідти до ваших населених пунктів і зрештою до будинків. Знову були відключення, але наша енергосистема досі дихає. Восени двадцять п'ятого Росія з новою силою взялася за атаки на нашу енергетику. З'явилася нова тактика – від'єднати лівий берег України від правого, тобто розділити по Дніпру. Бо так вже у нас історично склалося, і росіяни це прекрасно знають, що на лівобережжі у нас дефіцит потужностей, а на правобережжі розташовані усі дев'ять блоків атомних станцій. Водночас переважна частина промисловості – це Харків, Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг. Відтак росіяни, як пояснювали експерти, хотіли, аби уся наша промисловість зупинилася. Це призвело до довготривалих відключень, але зрештою і це ми якось пережили. Складно, через біль, неймовірний труд енергетиків. Але нічого не застигло, не зупинилося. І в цей момент Росія починає бити по регіонах точково, аби вже не берег від берега від'єднати, бо не вийшло, а регіон від регіона. Черні... Тривога опять починається. Ай, господі Боже, скільки можна.
Увага! Повітряна тривога.
Ідіть на ракету свою собі, знаєш, куди засунь. Чернігівщина за осінь бачила не один блекаут. Одеса побачила наймасштабнішу атаку на енергосистему за часів повномасштабної війни. Знеструмлена Запорізька область та частина Дніпропетровської області. А потім тринадцятого січня, внаслідок останньої російської атаки, Київ та область перейшли в режим «А світло коли ще буде?». Ситуація вкрай складна.
І е, складна вона з двох причин. Зрозуміло, що погода, але сама по собі погода нам, чесно кажучи, ну, ну погода, да? Але після того, як було нанесено дуже масований удар по теплоелектроцентралям, по всіх, е, і в п'ятницю зранку, коли ну, дивилися на доволі поганому стані, все було, і пошкодження, ну, такі, знаєте, я їх багато бачив, але це було вражаюче, е, то було трохи страшно. Тим не менш, ну, крок за кроком повертається опалення, вже фактично, ну, насправді, технічно опалення повернуто всьому Києву. Просто є кілька, як я розумію, сотень будинків, де через те, що немає електрики, не, не вдається запустити циркуляційні насоси в самому будинку для того, щоб тепла вода з труб під будинком потрапила е, в систему опалення будинку. Ця робота все ще продовжується. Але в цілому опалення Києву повернулось. А от з електрикою поки складно, і електрики зараз, ну, фактично є на третину Києва, там трохи більше.
Е, і через удари по високовольтних, перш за все, підстанціях, там зараз іде відновлення, і вони відновляться, але тим не менш ці кілька днів вони дуже важкі.
У Міненерго напередодні вже заявили, що після відновлення нас очікують ще жорсткіші графіки, ніж ми бачили до цього. І я не знаю, чи можна взагалі прогнозувати, що буде після цього відновлення, але знову ж таки це реально всіх цікавить.
Давайте спробуємо про це поговорити, тому що, ну, давайте розпочнемо з того, що ми атаки не можемо передбачити. Ми не можемо зараз сказати, що, як і наскільки успішно буде атаковано. Тому що, ну, чесно, от зараз, скажімо, останні атаки, ну, нам ще й не щастило. От або не щастило, або там було дуже добре наведення, я не є спеціалістом з безпеки фізичної і так далі, але тим не менш, от враження, яких цілком могло не трапитись. А вони трапились, вони ускладнені. Тому, якщо прибрати фактор атак, то десь за тиждень ми би мали просто стабільні графіки. Вони не були би там чотири години, вони були би вісім-десять годин на добу, але вони були би стабільні, передбачувані, нормальні. За два тижні ми би мали графіки чотири-шість годин на добу. І далі крок за кроком ставало б краще, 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 краще. Але, на жаль, атаки ми зараз прогнозувати не можемо, а вони в цей графік точно втрутяться, на жаль.
От тоді одразу хочеться запитати про оцей метод. Я розумію, що це чисто фізика. Маю на увазі, коли треба спускати воду з труб, аби вони при мінус десяти чи мінус п'ятнадцяти, перебуваючи певний період, не розірвалися взагалі. І я просто вже в соцмережах бачила деякі фото, які публікують мешканці, і фотографії – це фотографії з тріщинами просто в трубах чи батареях у під'їздах. Але коли про це оголосили, я побачила якийсь рівень, можна це назвати певним рівнем паніки, бо здавалося, ніби от це все, якщо воду зливають, то це точно край, прірва, ми більше ніколи не будемо з опаленням. Що це значить взагалі?
Я чесно скажу, я поки не мав підтверджень е, на рівні офіційних там е, інф, офіційної інформації щодо того, щоб дійсно десь не злили воду і замерзла саме вода через відсутність опалення. Тому що я теж бачив в мережах там якісь фотографії, так от вони не виглядають як розірвана льодом е, інфраструктура, тому що я, я бачив і таку теж, і це різне. А через що могло замерзнути в погано теплоізольованому парадному, через те, що люди не заробили вікна, не, не, не зробили, щоб їхні двері закривалися. От все я в даних випадках теж, на жаль, маю частково підозрювати.
А, але якщо казати в цілому, то це штатний спосіб запобігти техногенній катастрофі. Вода, коли розширюється, вона ці труби розриває вдризг. Відбулося, на мій погляд, штатно. Ми в місті з населенням більше трьох мільйонів людей пережили практично повне відключення, там, ну окей, не практично повне, сімдесят відсотків, шістдесят відсотків міста не мало доступу до опалення при температурі мінус п'ятнадцять градусів за вікном, і після цього опалення повернулося назад. Чесно, я щиро вважаю, що людям в Київтеплоенерго треба роздати ордени. Вони місто фізично врятували. Врятували своєю підготовкою і врятували своїм інженерним талантом. Тобто вони запобігли техногенній катастрофі, яка могла зробити Київ, ну, вкрай неприємним місцем на кілька зимових років. Бо якщо система опалення зруйнована, то навіть при плюс п'ять ви в багатоквартирному будинку жити не зможете. Вам просто буде холодно.
А ще хотіла запитати за оці, ви, мабуть, теж бачили сьогодні в соцмережах фотографії, оці великі генератори, які біля деяких багатоповерхівках у Києві з'явилися у вівторок під час довготривалих відключень. Я так розумію, це чисто от великий такий генератор, який як зйомна розетка, умовно, може заживити окремий будинок. Тобто не мікрорайон, не котельню, а окремий багатоповерховий будинок.
Насправді це залежить, але більшість цих генераторів возять туди, де треба дати живлення саме на циркуляційні, перш за все, насоси, для того, щоб забезпечити роботу системи опалення. Бо в будинку є свої насоси, які відповідають за те, щоб по будинку опалення працювало і вода рухалась. І якщо будинок в зоні відключення, і, скажімо, там аварійна ситуація, і зрозуміло, що він ще добу, півтори може бути, реальна така ситуація зараз, добу-півтори може не повернутися електрика. Вода в трубах під будинком вже йде, а в будинку все ще холодно. От в такій ситуації є сенс вести до нього генератор, запускати циркуляційні насоси і забезпечувати е, опалення таким способом. Зрозуміло, що в такий спосіб електроенергію в повному обсязі повернути нікому не вийде. Ну, ніяких генераторів на це в місті Київ ну, не вистачить при всій повазі. Бо я знов-таки бачу дуже багато, чому то, а чому сьо, а чому нема генераторів там на насосах водоканалу. А там потужність треба сорок з гаком мегаватт. Не існує в світі таких генераторів. Їх просто фізично не існує. Вони так не бу-, вони не бувають такої потужності. Тобто це треба або будувати окрему електростанцію прямо на насосах, для того, щоб вони були заживлені, але де гарантія, що в неї теж не прилетить?
Немає. Або, ну, зараз реалізована, на мою думку, доволі грамотна і е, системна схема, яка дозволяє навіть в найгірших ситуаціях за дві-три години повернути живлення, якщо його таки примудрилися вибити.
А якщо віддалитися від Києва і окреслити ситуацію загалом по Україні, от повертаючись до того, з чого ми почали, що росіяни пробували лівий від правого берега від'єднати, потім переключилися на точкові удари, регіон від регіону вибити з енергосистеми. Чи правда, що така ситуація зараз, як в Києві на Київщині, може очікувати будь-який регіон?
Дивіться, в Україні є кілька найскладніших енергетично регіонів, і, на жаль, московити про це знають е, суто історично. І найбільш дефіцитні регіони України – це Київщина, Одещина. І якщо вибити генерацію, то Дніпровщина, Криворіжщина так само мають величезне споживання, і там дуже багато вже атак по тій генерації, що там є, але вона вже значно пострадала. Тому е, реально ситуація в тому, що дійсно є кілька великих енергетичних округів, по яких будуть постійно відбуватися атаки, просто тому, що це величезні центри споживання.
Ще хочу проговорити ситуацію, яка досі часто трапляється і дуже активно зустрічається в соціальних мережах, на кшталт, а чому це у мене немає півтори доби світла та опалення, а он через дорогу будинок світиться?
Це там тривіально відпала фаза, автомат її виключив, тому що люди вклю... там їм дали електрику, вони взяли, все включили. Електрика сказала, е, не можу більше, і відключилася. Причому там три парадного будинку відключилося, а два на іншій фазі залишилися зі світлом. Що відбувається в чаті цього будинку, я не буду коментувати. Там відбуваються фантастичні дискусії. Але, тим не менш, поки приїхали і включили, пройшло півтори години. А за цей час по графіку відключили вже всіх, тому що графік. Ну, це реальне життя.
Отож, давайте підсумуємо. Зима, мінус п'ятнадцять, темрява, а виявляється, що головний наш ресурс зараз не кіловати, а холодна голова. Бо так, це пекельно важко, так, це дратує, і так, хочеться знайти винного і бажано швидко і з прізвищем. Але якщо відмотати емоції назад, картина проста і не дуже зручна. Росія цілиться методично, погода добиває, а система тримається на енергетиках і звичайних комунальниках, які попри сильний мороз, обстріли не дали Києву перетворитися на крижаний музей техногенних катастроф. Тож реальність така. Буде складно, буде холодно, буде ще не раз, а світло колись вже з'явиться. А з іншого боку, можливо, це просто ще одна зима, яку ми переживемо, без ілюзій, але з подовжувачами. Можливо, а можливо й ні. Поживемо, побачимо. Буде темно, буде видно, як то кажуть. На цьому у мене все. Побачимось!